Ну що, пройшли перемовини, якщо можна їх так назвати. А мені кажеться, просто не перемовини, а такий сходняк на годинку. Рішала, по... рішали, рішали, поз'їжджалися, тому що там дипломатів нікого не було. Щоб вирішувати такі питання миру, це треба бути дипломатом. І треба, щоб людина була, і люди, які задіяні, були дипломатами. А не те збіговисько, яке з'їхалося, поговорили годину, майже годину, і роз'їхалися. Одне домовилися, що шість тисяч на шість тисяч, шість тисяч на шість тисяч мертвих тіл обміняти. І це все. Знов планують зустріч двадцяте чи там тридцяте червня. Нащо зустрічатися, коли люди проснетеся, ми, ви всі, всі, я не знаю, це дві влади зараз, і там, і тут, які винищують просто людей, не питаючи їх нічого. А просто вони роблять утилізацію двох народів. Якщо не згодні, то це ваші, будемо казати, проблеми. А я бачу, що це все на руку сатані. І тим більше, хто при владі. А я кажу, хто. По плодам знайте їх, хто при владі і чия це влада. Чи від Бога вона, чи протилежна сила. Бережи Боже.